Унаслідок удару агресора РФ по Кривому Рогу 28 серпня кількість постраждалих збільшилася до восьми осіб. Про це сповістив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак у Telegram. За його словами, вже вісім постраждалих у Кривому Розі. Серед потерпілих також 64-річний та 29-річний чоловіки. Вони госпіталізовані у стані середньої тяжкості, а ще 18-річний хлопець, який лікуватиметься амбулаторно. У місті розбито 12 машин, пошкоджено гаражний кооператив та інше. На місцях працюють оперативні служби. Нагадаємо, 27 серпня окупант РФ вдарив по міському готелю «Аврора», де перебувало багато цивільних. У Кривому Розі оголошено день жалоби.